Вітаю вас, малята! Малята! Ми живемо в прекрасному світі. Всюди нас оточує жива природа. Взимку вона спить, а навесні оживає. А чи змінилися дерева з приходом весни? Так, і з деревами відбулися зміни. Давайте сьогодні ближче з ними познайомимось. Пробудження рослин відбувається, коли середня температура за добу стає більшою за плюс 5 градусів. Коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту. Вона розчинає запаси речовин, і це розчин сік рухається вгору до бруньок. Починається сокорух. Починається весняний рух соків. У дерев та кущів найпростіше виявити рух соку у березі та клена. Першими розпускаються бруньки на березі, потім на дубі і липі, пізніше на акації, яблуні та вишні. А на ялинці та сосні з'являються гілочки з молодою хвоєю. Деякі дерева та кущі зацвітають раніше, ніж на них з'являються листя. Одним з таких дерев є вільха, а також ліщина та береза. Їхній цвіт схожий на сережки. Верба цвіте котиками, дуже гарними і м'якими. А й дійсним дивом є цвітіння фруктових дерев. Який ж чудовий, свіжий, пряний аромат розноситься по всіх вулицях від цвітіння вишень, яблунь, абрикос та персиків. Наша природа дуже гарна і різноманітна. І кожен день у нас з вами є можливість насолоджуватись цією красою. До побачення, до нових зустрічей!